Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо нашу тему «Безпека вдома, у школі, у довкіллі». Темою уроку буде безпека на дорозі. У якому місці можна переходити дорогу? Звичайно, це зебра. Як треба переходити дорогу, на якій розміткою зебра не позначено пішохідний перехід? Ми дивимось наліво спочатку, потім направо. Дивимось, чи немає машин. Якщо машин немає, можемо переходити дорогу. Якщо машини є, треба почекати, поки вони всі проїдуть. Які дорожні знаки ви вже знаєте? Які з них ви зустрічаєте по дорозі в школу? Дайте відповідь, будь ласка. Дорожні знаки називають помічниками пішоходів і водіїв. Вони попереджають, наказують, забороняють, дають поради. Щоб дорожні знаки було далеко видно, їх фарбують у яскраві кольори. Білі трикутники в червоному облямуванні із чорними та червоними символами – це попереджувальні знаки. Вони попереджають про можливу небезпеку або про те, що водію або пішоходу треба бути дуже обережним. Наприклад, залізничний переїзд із шлагбаумом, діти, дорожні роботи, двосторонній рух, залізничний переїзд без шлагбаума, пішохідний перехід. Білі або сині круги в червоному облямуванні із чорними та червоними символами – це заборонні знаки. Вони можуть забороняти рух якихось видів транспорту, в'їзд автомобілів, їх стоянку тощо. Наприклад, рух на велосипеді заборонено, рух заборонено, це для машин, праворуч поворот заборонено, в'їзд заборонено, рух пішоходів заборонено або зупинку заборонено. Треба проїхати десь далі, щоб зупинитися. Блакитні круги з білими символами – це наказові знаки. Вони повідомляють, кому і в який бік можна рухатися, дозволяють рух на окремих ділянках доріг пішоходам, велосипедистам, водіям іншого транспорту. Наприклад, доріжка для пішоходів, доріжка для велосипедистів, доріжка для пішоходів і велосипедистів, рух прямо, рух прямо або праворуч, рух легкових автомобілів. Блакитні, зелені, жовті, білі прямокутники і квадрати із символами та написами – це інформаційно-вказівні знаки. Вони підказують, де буде пішохідний перехід, де зупинка автобуса, тролейбуса, трамвая, яка відстань до населеного пункту. Серед цих знаків є один, який пішоходу обов'язково треба запам'ятати. Це стрілка, що означає односторонній рух.
Там, де є такий знак, машини повинні рухатися тільки в одному напрямі. Наприклад, такі знаки. Місце зупинки автобуса, думаю, всім вам відомо, пішохідний перехід, так само, місце зупинки трамвая, підземний пішохідний перехід, надземний пішохідний перехід та дорога з одностороннім рухом. Білі прямокутники із чорними або зеленими символами на тлі голубих прямокутників – це знаки сервісу. Вони сповіщають водіїв і пішоходів про місце відпочинку, лікарню, пост ДАІ, туалет тощо. Сервіс – це обслуговування населення, забезпечення його побутових проблем. Наприклад, ось такі знаки. Пункт першої медичної допомоги, лікарня, пункт довідкової служби, ресторан або їдальня, місце відпочинку, вогнегасник, телефон, питна вода, туалет, пост ДАІ. Білі прямокутники із чорними символами або написами – це таблички до дорожніх знаків. На них вказуються додаткові відомості. Наприклад, знак, який вказує, що тут дорогу можуть переходити люди з обмеженим зором або відсутністю зору. Поміркуй, чому водієві про це важливо знати. Ось такі можуть бути додатки до дорожніх знаків. Стоп 250 метрів, тобто відстань до зупинки буде через 250 метрів. Це може бути перед постом ДАІ для огляду машини. Час дії – понеділок, 8:30, 9:30. Це може бути, наприклад, на якійсь їдальні. Вологе покриття. Це може бути під знаком обережно слизько. Ожеледиця. Такі знаки вішають взимку. Сліпі пішоходи. Це дуже важливо, оскільки водій повинен розуміти, що пішохід його не бачить, він орієнтується лише на звуки. Особи з інвалідністю. Так само важливо знати водієві, що тут десь є поруч, можливо, якийсь заклад, де є люди з інвалідністю, для яких треба зробити безпечний перехід. Про що повідомляють дорожні знаки пішоходів і водіїв? Побудуйте свою відповідь на прикладі одного знаку. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Хто з дітей наражається на небезпеку? Та чому?
Так, звичайно, це всі дітки, які переходять не за пішоходом або світлофором. Подивіться, хлопчик з жовтеньким волоссям перебігає за машиною, хоча поруч є світлофор. Він наражається на небезпеку, оскільки в будь-який момент може переключитись сигнал світлофора і продовжиться рух машин. Хлопчик, який перелазить через паркан, а там їде автобус. Паркан стоїть якраз для того, щоб пішоходи були убезпечені від руху транспорту. Такого робити не можна. Хлопчик у червоній курточці так само переходить дорогу поза зеброю. Він наражає себе на небезпеку, оскільки машини зупиняються перед зеброю. Які поради ми дамо їм? Треба користуватись переходами, де є світлофори або зебрами, і бути дуже уважним на дорозі. Під машини кидатись не можна. Ваше домашнє завдання, сторіночка 31-35, читати та перевірте себе і ваших родичів і друзів на знання дорожніх знаків. Пограйте в цю гру разом. Дякую вам за урок. До побачення!